Так, ну що ж, мої ящички на місці, це означає, що, що я буду сьогодні відкачувати мед. Перецвіла у нас липа, ну і настав час відкачати мед, так як я роблю це кожного року. Бо зараз ось після липи в мене тут виходить такий трошки безвзяточний період, і тому бджілки будуть цей медок під'їдати. Їм на проживання, на те, щоб поїсти, вони собі будуть знаходити, є квіточки. Ну а так, щоб мед збільшився, то поки такого не буде. Тому мед відкачую, відкачую сьогодні вже другий день. Відкачував я вчора і думаю, що сьогодні я вже закінчу з медом, тому що залишилось мені три сімейки. Сірий вулик, ось цей позаду зліва від мене, і позаду жовтий вулик. Три сімейки ці лишилось мені відкачати. З цих трьох вуликів оця одна із кращих сімей, ну непогана, ну та й там і там непогана сім'ї, але ось тут, напевне, найкраща. Тому зараз хочу неї і відкрити, показати, щоб показати максимум, який у нас бджілки принесли максимум по липі в цьому році. По остальних вуликах, ті, що я відкачував вчора, дуже слабо, дуже мало меду. Я, по-чесному, не очікував, що настільки буде його мало, тому що з одного вулика брав по три, по чотири, по шість рамок, і то ці рамки не були такі аж повномедні, щоб, ну, там, як буває, підіймаєш, рамка з двох сторін не забита медком. Ні, рамки не сильно повні, не знаю, чому так, ніби й погода більш-менш була непогана на липу, і липа цвіла досить непогано, ну але чому така ситуація з медом в цьому році, не знаю, не знаю. Все, що від мене залежало, все, що я вмію, знаю, я зробив з бджілками, ну а все остальне залишалось вже за ними, за погодою і так далі. Ось такі справи. Так що відкриваю вулика, ну і зараз покажу, скільки рамочок я в них відберу, які рамочки я відбираю. Ну і буду нести, відкачувати медок. Сьогодні трошки вітерець, сонячно, тепло, трошки вітерець є, але мені цей вітерець зараз на руку, бо буде трошки і бджіл від мене відганяти, бо рамки струшую, то злю бджіл. І мені не так гаряче, я собі працюю, вітерець легенько мене обдуває, тому при такій погоді, ну, комфортно працювати. Так, все, приступаю, дивлюсь з цього сірого вулика. До речі, цей вулик у мене під час роїння, от тоді травневого, він Ну, сильно роївся в мене, я в чесному вже і не очікував те, що я зупиню це роїння. Ну, але слава Богу, рамочки підставляв у роботу, їх загружав, маточники забирав, ну якби сімейку втримав у вулику, і вона в мене файно спрацювала в цьому році. Так що, ну, зараз покажу, що тут по медку в мене. До речі, на ось ці сто сорок п'яті, на сто сорок п'ятій рамки в мене бджоли по остальних, ну, цей зелений, то ще не знаю. Сьогодні зараз подивлюся після цього вулика. Але ось цей останній вулик у мене на сто сорок п'яту рамку навіть не пішов на ось цей третій корпус. І тут я так візуально зверху дивлюся. І я, ну, бджілки є, повилазили, повибігали сюди. Але щоб вони відтягували навіть вощинку, я цього не бачу, не бачу. Тому цей корпус забираю. Не знаю, можливо, ще на соняшнику вони спрацюють, піднімляться сюди. Можливо, соняшник почне медоносити, а можливо і ні. Бо зараз такий соняшник, що він, що на нього навіть бджоли не літають. Так. Минулого разу, коли я дивився цього вулика, тут, ну, було непогано так. Вони й заносили, і вже і печатали края. Є відео, я показував, знімав саме цього вулика. Надію, що зараз вони сюди донесли, допечатали, ну і буде приємно зараз переглядати, піднімати і відкачувати медові рамочки. Так, відразу беру аж третю з кінця. Зараз буде видно, чи варто піднімати їх всі. Так, ну бачите, з одної сторони майже до половини допечатали, а з іншої сторони взагалі наприск є, і то не повний наприск. І на цьому все. Так, рамочку в сторону, одну сторону можна буде відкачати. Да, а далі ось друга, е, друга і остання рамки. Вони взагалі я бачу, що ну, пусті, немає там сенсу їх навіть дивитися. Так, наступна рамочка. Ну, от бачите, ось такі плямки вони позапечатували. Самі комірки майже повні. І так само з цієї сторони, менше трошки печатки, але комірочки повні. Так, відставляю в сторону. Рамка важка. Така, я думаю, кілограма два з половиною, три, напевне, не менше, бо так відчувається, коли Береш неї в руки. Так, наступна рамка, вощинка цьогорічна. Ну, оця рамка ось з цієї сторони майже запечатали, бачите? Майже запечатали всю рамку, але запечатали там, де є мед. По кругу трошки ось допечаток ще є, блистить наприск, а все далі е, пусто, навіть немає наприсків. Тобто липа ось тут так само почали трошки печатати і зупинилися. Е, походу липа перестала е, цвісти і бачите, вони на цьому закінчили, і більш приносу ніякого такого немає, щоб їм було донести цю рамку і допечатати. Ну, але ці рамки більш знаходились до краю. Зараз переходжу ось в центральну частину вулика. Я думаю, що тут картина має бути трошки краще, ніж по краях корпуса. Так, ну ось ця рамка важкенька, я вже бачу, що на ній досить непогано ось метку. Дивіться, яка рамка шикарна. Майже, майже, майже запечатали вони неї повністю, але ж так само, як в попередній рамці. Ось це, що запечатали, все мед. Далі тут ось чуть-чуть наприск, а остальне все пусто. Тобто взяток закінчився і все. І більш нести нема що. Ну, тут трошки менше вони їм допечатати лишилося. І так само кутки, рамки просто-напросто пусті. Вони туди вже навіть і наприск не несуть. Так, язик в сторону. На перетопку. Так, наступна рамочка. О, також непогано, подивіться, як гарно запечатали. Майже зверху донизу печатка, все повністю. О, ну ця досить гарна рамка, це взагалі як книжка пише, так кажучи, да? Дуже гарна рамочка. Також, бачите, рамка дуже красива, запечатана. Тут трошки менше, ну, з одної сторони вони більше запечатують, з другої менше чомусь. Але ця рамка повністю готова для того, щоб неї відкачати. Рамка важка. Я навіть не знаю, кілограму, напевно, три. Ну, важкі, важкі рамки, де запечатані. Де рамки готові до відкачування, такі з зрілим медом, важкі. Також вощинка цьогорічна я підставляв. І язики, бачите, потягнули, як відстань велика між другим першим корпусом і тянуть трохи язики. Ну, це не страшно. Це все забирається. Так, теж важка рамка, теж, бачите, з двох сторін запечатана.
Залита повністю медом. Ну, я напомню, що це одна з найкращих сімей на моїй пасіці, тому вони медку принесли, а де слабші сім'ї, то там взагалі голо. Дивишся і навіть настрій пропадає щось далі працювати, робити з бджілками. Так, наступна рамочка, подивіться, яка повністю, повністю залита медом з обох сторін, запечатано. Рамка важка, рамку в сторону на відкачку. Ящик я кожного року кажу, але є нові глядачі, тому повторюся, для чого я беру два ящика. Значить, в мене є три ящика, але меду не так сильно багато було, тому поки два на пасіці у мене зараз тут. В один ящик я ось так рамки переглядаю, вулик, відбираю які на відкачування, відразу ставлю в сторону в один ящик. Переглядаю вулика, забираю всі рамки, які мені потрібно. І тоді по очереді з ящика витрушую бджіл у вулик. Ну, я зараз покажу це все. І вже в рамку без бджіл з медом ставлю в пустий е, ящик. Для чого я це роблю? Ну, от, наприклад, я зараз цю рамку взяв би, потрусив би, поставив би в сторону, бджілки ці, що струсив, вибігли на слідущу рамку. Я їх повторно струшую. А так, виходить, я бджілок струсив, поставив, струсив, поставив. І бджіли якби по два, по три рази я не турбую. Я ось тих бджіл, де на е, рамках з медом, я їх одноразово струсив сюди у вулик і відставив рамку в сторону. Таким чином менше бджіл провокую, щоб вони оце були злі і нападали. Так, ну слідуюча рамка теж, подивіться, яка гарна, повністю, повністю запечатана. З обох сторін супер, рамка супер. Повністю рамка теж залита медом з обох сторін. Супер. Так, ставлю поки в цей ящичок, бо туди вже не вміщаються в мене. Не хочу давити бджіл. Так, наступна рамка. Ого, цю так запрополісували, що не можна відірвати. Так, ну тут з однієї сторони, бачите, печатка повністю. З іншої сторони взагалі пусто, нічого немає. Ну, одну сторону відкачати можна, тому рамочку забираємо в сторону. Є.
Так, все, вулика закриваю. Їду швиденько, відкачую рамки. дванадцять рамок у мене на відкачування. Другий корпус повністю е, пустий, тому зараз треба швиденько це все зробити і повернути бджілкам е, рамки, щоб ну, було куди їм сідати. Все, їду в свій апібудиночок і починаю відкачувати медові рамочки. Так, все працюю, бо потрібно все робити швиденько. Ого, ого. Так. Так, зараз вам швиденько покажу, як я працюю. Виходив димера, підкладав, щоб димів вже затухав. Е, двері за собою закриваю, щоб бджілки не залітали. Значить, рамки стоять з медові на відкачку. Тут в мене ліжко-лежак, на якому зараз все скидається, все стоїть. Тут в мене медова зона, так би сказати. Значить, три рамочки я вже тільки що відкачав. Все вже пустенькі, сухі. Ось бачите. Ну, ще там блистить, але не хочу сильно розкручувати, щоб не рвати рамки. Я думаю, що мало, то вже вилетіло. Це значить бочка, в яку е, зливаю. Бачите, це результат вчорашнього дня. Скільки там літрів двадцять, напевне. Ну, сама бочечка на тридцять літрів, двадцять вчора з п'яти сімей спустив, так що не всі такі сильні сім'ї і не всі принесли стільки меду, як я ось це вам показав. Це одна із самих сильних сімей, а середнячки, слабачки поприносили майже нічого. Я ж я там рамки відбирав такі, що наполовину з медом, наполовину пусті. Видушував з них все, що можна було, бо ну, взагалі меду немає, я не знаю, слабо, дуже слабо в цьому році. Якось так. Медогоночка поки робить, але робить уже з ось такими пропусками. Зараз, зараз покажу. О, о, бачите, пропуск, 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 пропуск.
І зараз десь має вхопити. Чи не вхопить, чи вхопило. І тоді починаю крутити. Ну, в цьому році вже якось домучусь, докручу. А на наступний рік, напевне, придбаю собі електропривід, щоб воно вже саме собі крутило там, де й все. Стіл мій робочий, значить, контейнери, які я показую, як я робив, на яких розпечатую рамки. Забрусний медок стікає на дно. Саме забрус, бачите, тут залишається. Одне, що правильно в коментарях мені були підсказали, оці планочки скріпити, бо вони і справді їздять від рамки, від гребінки, коли забрус забираю. Можна і так, але скріпивши буде зручніше набагато, тому треба буде зробити. Ну, поки, поки качаю так, поки зробив так, то працюю з таким, з тим, що є. Ось такі справи. Так що зараз покажу, як я рамочки розпечатаю собі. Помало, все роблю акуратно, працюю сам, так що якось так. Потрібно зараз буде це все доробити. Сьогодні планую всі вже вулики докачати, бо і на завтра дощ передають. Буде видно. Все, я працюю, ну а в кінці покажу результат вже, що в мене вийшло з усіх дванадцяти рамок, з повномедних рамок, з однієї сім'ї. Сім'я досить непогана, бачите, медку понаносила. Так що я думаю, викачую меду з однієї сім'ї стільки, як вчора викачав з п'яти сімей. <laughs> Так, ну що, беру першу рамочку. Така світленька, гарненька. І помало знизу до верху починаю розпечатувати медок. Працюю я постійно з цією гребіночкою. Колись працював ножиком, але ножиком якось, якось мені незручно, не знаю. А гребіночку я можу залізти, де горбик, де ямка, зручно, по чуть-чуть. Так що вже привик. Бачите, столик дуже зручно, стоїть і рамка, все туди скапує. Забрус з вилки також легесенько собі раз і забрав. Дуже зручненько є. Ну, мед не дуже рідкий, бачите, такий тягучий, бо вчора в одній сім'ї відкачував, то був ріденький медок, ну там вулик стоїть крайній, він так на сонці, можливо, і за температура, що е, ну, плюс на дворі спека, у вулику гаряче було, тому мед був ріденький. Ну а тут більш такий, бачите, тянеться. Тут мед густіший. Так, інша сторона.
Я собі вмикаю радіо, зараз виключив, щоб YouTube не заблокував через авторське право, бо грають різні пісні. І воно мені щось там розказує, пісні грають, мед качаю. І ось так день на пасіці пролітає. Зараз не встигну оглянутися, як буде вже вечір. Так, є. Так, є. Одну рамочку зробив, все, ставлю в медогонку. Зараз ще дві рамочки дорозпечатаю, щоб три штучки мені у медогонку входить, і відкачую. Так, останні рамочки докручуються. І в результаті в мене, ну, неповна медогонка. Літрів, я думаю, сім-вісім приблизно в ній десь буде. І раз зілив я ось повне відро. Оце результат з однієї сім'ї, значить літрів сімнадцять-вісімнадцять. Накачав я з дванадцяти рамок, і це була найсильніша, найпотужніша моя сім'я на пасіці. І ось стільки меду в цьому році вдалося з неї викачати. Ось такі справи. Так що зараз будуть трошки слабші сім'ї, сім'ї, будуть трохи меду менше, але щось де й накачаю. Ось такий сезон слабенький в цьому році на все, на рої, на мед. Ну нічого, якось, якось так. Працюємо далі. Такі то справи. І, до речі, на годиннику половина третього. Майже половина третього. Іду зараз рамочки буду повертати назад у вулик. Ну і далі відкачувати. Вже виходить, о, до речі, язика забувся, з напросто медом був. Бджілки напали. І зараз буду докачувати два ось цих вулика: зелений і жовтий.